І знову лютий, місяць без кінця, стискає груди цілої країни. Кривавий лютий, живий щит, броня. Із молитв ми будували стіни, де брали сили, а ніхто не зна. Щось неймовірне тоді з нами стало. Чи було страшно, таких слів нема. Сотні разів вмирали і воскресали, а життя йшло, так каже календар. Сади цвіли та колосилось поле, та кожен з нас такий волік тягар, не помічаючи буденності довкола. І знову лютий, місяць без кінця, тривожить пам'ять та в душі зазирає. Ми постаріли майже на життя, та все мине, інакше не буває. Такої єдності не бачив увесь світ. Мільйони стали цілісним, єдиним. Народ і є країни оберіг, її броня і щит її незримий.
Інколи складається відчуття, ніби цей місяць і не завершувався. 365 днів минули, а ми ніби прожили ціле життя. Життя, де зовсім інша реальність. Життя, де кожен з нас став воїном. Життя, у якому в простих людях ми побачили справжніх героїв. Героїв, які зупиняють танки голими руками. Героїв, які захищають. Героїв, які об'єднують нас. 365 днів незламності. 365 днів сміливості. 365 днів одного спільного рішення. Рішення стояти та боротися. Боротися та не здаватися.